Я ніколи не спілкувалася зі своїми ізраїльськими родичами по тій причині, що <laughs> мій папа був кинутим своїм папою ще до його народження. І він його презирав. Він казав: "Якщо б я його увидел, я б йому плюнув в, в лицо". І він потім помер. Е, і шукала мене його сестра. І вона того представилась моєю бабушкою. Я приїхала на зустріч, вона мені розказувала про свою родину, що вони всі дуже інтелігентні, що вони мали як мінімум по два вищих образування, що вони грали там як мінімум на трьох інструментах. Ну, взагалі, дуже цікаві, інтересні історії. А я собі думаю, коли мені сказати, що моя батя дев'ять років отсидів, ще з малолетки шістнадцять год пішов по етапу. Я так і не сказала. І так ми розійшлися. Я була зайнята тим, щоб мені поїхати в Україну і забрати чоловіка, і почати в Ізраїлі уже новий путь, більш продуманіший, бо я вже все бачила, понімала, як працює изнутри. Чоловік мій поїхав перший, попав на кидок. Тобто їм давали тільки на їду і гроші не платили місяцями, поки я не прилетіла. Е, я летіла через Єгипет, бо понімала, що якщо через Бен-Гуріон попробую, там мене сто відсотків будуть допрашувати і можуть знайти якісь номера телефонів непотрібні. І ми з дівчинкою е, пройшли таможню дуже легко. Правда, її трошечки допрашували, мене ні. Хоча мене спросили: "Ви півроку назад були три місяці в Ізраїлі?" Я кажу: "Да". Вони кажуть: "Так а чого опять?" Я кажу: "Стіна плача". І вони мене без проблем пропустили. Ну, там легко проходила таможня. З нашого автобуса всіх пропускали. І, до речі, коли оце заканчуєш поїздку з Чорного моря, потім в Єрусалимі гід русскоговорящий сразу виходить і каже: "Хто хотів тупо перетнути кордон, будь ласка, вийдіть, щоб ми не думали, що ви десь потерялись, щоб ми не переживали". І з нас вийшло п'ять чоловік. І потім з тією дівчинкою, що я їхала, і мій чоловік познайомився з парнем, ми в чотирьох сняли собі жилье, і потім самі вже пробували в Тель-Авіві, як нам краще. Ми пішли по уборках працювати, а хлопці пішли ще там на якусь стройку, де вже нормально платили. І в следующем відео я розкажу, у мене була сама більша зарплата три тисячі сімсот доларів. Пізніше я стала працювати сама на себе, теж розкажу. А чоловік заробляв чотири тисячі доларів і теж робив сам на себе. Вообще, правда. На следующем відео, бо у мене вони сильно довгі і є проблеми з цим.